Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Один з найвідоміших правителів і полководців у світовій історії Олександр Македонський створив величезну імперію, що розкинулася на половину відомого тоді світу. Народився він у 356 році до нашої ери у місті Пела, столиці Македонії. Його батько – цар Філіп II, мати – Олімпіада з Епіру. У день народження Олександра одне із семи чудес стародавнього світу, храм Артеміди в Ефесі, був спалений дотла. Ніхто не знає, це збіг обставин чи пророцтво, яке здійснилося, але він відбудував храм, зробивши його ще грандіознішим. З 13 років Олександр навчався у відомого філософа Аристотеля, який прищепив йому інтерес до науки і культури, тому до мудреців і вчених він усе життя ставився з великою пошаною. Крім Аристотеля, Олександр підтримував зв'язок з іншими відомими філософами того часу. Одного разу він підійшов до Діогена на міській площі, який жив у бочці, і запитав: «Можу я щонебудь для тебе зробити?» «Так», – відповів Діоген, – «відійдіть убік, ви заступаєте мені сонце». Олександр був в захваті від відповіді. Він був зачарований і вражений відмовою Діогена. Він формувався під впливом ідей Аристотеля, а також амбіцій батька поширити македонську гегемонію на весь світ. У 336 році до нашої ери, після вбивства Філіпа II, 20-річний Олександр став царем Македонії. Посівши престол, він убив всіх інших претендентів, за винятком свого брата Арідея, що страждав слабоумством. Він розправився зі своїми ворогами та жорстоко придушив повстання грецьких держав, які хотіли позбутися влади Македонії. Можливо, так впливала епілепсія, якою він страждав. Він був достатньо жорстокою і непередбачуваною людиною. Крім епілепсії, він страждав також від айлурофобії – страх перед кішками. Навесні 334 року до нашої ери Олександр Македонський на чолі війська рушив у похід проти Персії. Військова кампанія тривала 15 років. Під час завоювання македонцями Фрігії мудреці розповіли йому легенду про те, що в місті Гордіоні в храмі Зевса знаходиться царська колісниця, ярмо якої прив'язано складним вузлом і за пророцтвом. Той, хто його розв'яже, стане володарем всієї Малої Азії. Захопивши місто, Олександр направився до храму. Там він дійсно побачив колісницю, ярмо якої було прив'язано складним вузлом з кизилової кори, котра з часом задерев'яніла і не давала жодної надії на розв'язання.
Замість того, щоб звичайним способом спробувати розв'язати вузол, він дістав меч і розрубив його, таким чином справившись з цією проблемою. Як виявилось пізніше, пророцтво здійснилось, і він дійсно став володарем Малої Азії. А вислів «розрубати Гордіїв вузол» означає легко вирішити складну проблему. Перша грандіозна битва відбулась біля річки Гранік, що впадає в Мармурове море, і перська армія зазнала нищівної поразки. Наступна битва біля міста Іс. Військо персів налічувало приблизно 130 тисяч вояків проти 30-40 тисячної армії Олександра. Однак у найвідповідальніший момент Дарія III охопила паніка. Долю битви визначила втеча царя. У полон потрапили мати, дружина і дві доньки Дарія. Олександр підкорив Сирію та Фінікію. Найскладнішою для війська виявилась облога міста Тіра. 5 місяців з січня по травень 332 року до нашої ери трималися мешканці міста. Тільки засипавши протоку, що відділяла острів, на якому стояло місто, від берега, греко-македонці змогли захопити його. Далі він рушив на південь, до Єгипту, звільнивши цю державу від царського панування. Тут він заклав нове місто, яке назвали на його честь Олександрією. До речі, він заснував понад 70 міст. 20 він назвав на свою честь і одне місто назвав на честь свого улюбленого коня Буцефала. 1 жовтня 331 року до нашої ери біля селища Гавгамели, територія сучасного Іраку, відбулася одна із найбільших битв давнини. Армія персів була вдвічі чисельніша за македонську – 95 тисяч проти 47 тисяч. Проте, попри таку значну перевагу, перси зазнали поразки. Олександр без бою захопив Вавилон, столицю Персії, Сузи, а також резиденцію перських царів, місто Персеполь. Дарій III з невеликою групою охорони втік до Парфії. Дорогою він був убитий своїми воєначальниками, і після смерті Дарія III Олександр став спадкоємцем його держави. В 327 році до нашої ери Олександр вирішив дійти до краю землі Ойкумени, і цей край був в Індії. На березі річки Гідас, східна протока Інду, він переміг військо місцевого царя Пора, яке використовувало бойових слонів. Ця битва була останньою великою битвою македонського царя в східному поході. Багато людей загинуло, і його армія вирішила повернутися назад. Помер великий полководець у 323 році до нашої ери у Вавилоні у віці 33 років, завоювавши практично увесь світ, відомий до того моменту європейцям. Незважаючи на те, що існувала маса теорій протягом багатьох років, реальна причина смерті Олександра залишається однією з таємниць стародавнього світу.
Сучасні медичні експерти стверджують, що причина могла бути малярія, інфекція легенів, печінкова недостатність або тиф. Однак ніхто не може сказати нічого напевно. Вивчивши досить докладний опис обставин смерті полководця, сучасні токсикологи дійшли висновку, що Олександр був сильно ослаблений від ран і перебував у важкому психічному стані. Напій з білої чемериці з медом давали тоді грецькі лікарі для вигнання злих духів. Але для нього цей напій виявився смертельним. Тіло великого полководця було поховано в Олександрії. Саркофаг з його тілом був втрачений багато століть тому. Поки він знаходився в єгипетській Олександрії, його відвідували фараони та імператори, зокрема Гай Юлій Цезар. Зараз одна із теорій стверджує, що гробниця знаходиться на дні Червоного моря, оскільки частина давньої Олександрії дійсно пішла під воду, але розкопки під водою вести занадто складно. Після раптової смерті Олександра всі його кровні родичі були вбиті, все його царство розпалося і припинила своє існування велика держава.